А то собаки бік одірвали.
Бери, в мене жалко.
Вчепився він зубами та й потяг він його до лісу. Баба проснулася та й давай гукати.
Ой, лишенько, де ти, мій бичок, дівся? Мабуть, він додому пішов, піду подивлюся. Діду, діду, подивися, нашого бичка вовк тягає.
Піду зараз, розберуся.
Пішов дід, відняв вовка від бичка, кинув його в погріб, і стало їх, діти, вже там скільки? Двоє, так. А третього дня знову гонить баба бичка пасти. Пригнала на зелену полянку та й примовляє.
Пасись, бичку, пасись, бичку, поки я мички напряду.
Сіла на пеньочок мички прясти. Пряде, пряде, та й сон до неї прийшов. Коли це із лісочку появилася хитра-прихитра лисичка.
Я лисичка, я сестричка, не селу діла. Я гусятка пасла, полювать ходила. Я гусятка пасла, полювать ходила. Ой, ти хто такий?
Я бичок третячок
із соломи зроблений, смолою засмолений.
Якщо ти смолою засмолений, то дай мені трішечки смоли, вік залатати.
Бери, в мене жалко.
Зраділа лисичка, вчепилася за бичка і ну смолу віддирати, та й зав'язла, і затягла його в лісок.
Ой, лишенько, де ти, мій бичок, дівся? Мабуть, він додому пішов, піду подивлюся. Діду, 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 подивися, нашого бичка лисичка тягає.
Піду подивлюся.
Пішов дід, відчепив і лисичку, бо вже вона попалася так, до бичка причепилася, кинув у погріб, та баба знову гонить бичка пасти.
Пригнала вона його на пашу, примовляє знову.
Пасидь, бичку, поки я мички напряду.
Сіла на пеньочок, пряла, пряла та й задрімала. Коли це де не візьмись, у лісочку появився зайчик.
Ти хто такий?
Я
Бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Я б той смолою засмолив, подай мені кличка смоли, бик золотатий.
Бери мене жалко.
Учепився й зайчик за бичечка, та й потягнулись вони в ліс. Аж тут баба почала діда гукати.
Діду, діду, подивися, наша овечка зайчик тягає.
Іду зараз, подивлюся.
Пішов дід, відняв і зайчика, і кинув його у погріб. Скільки діти звірів попалося? Чотири звірі, правильно. Нічого робити. Узяв дід ножа та й почав його гострити.
У меня тоже. А у меня 4. У меня 5.
Так, ось. Гострів, гострів, не витримав, баба підмітає подвір'я. А ось такі звуки не витримав ведмідь. Висунув голову та й підходить до діда.
Діду, діду, що ти робиш?
Ну, загостри, щоби з тебе шкуру зняти, і бабі, і собі теплу шубу пошити.
Не ріж мене, діду, я тобі цілу бочку меда принесу.
Добре, відпускаю.
Раденький ведмідь пішов у лісок, що його дід відпустив. Аж тут не витримав вовчик та до діда.
Діду, що ти робиш?
Ну, загострю, щоби з тебе шкуру зняти, і бабі, і собі теплу шапку пошити.
Не ой, не ріж мене, я тобі овець принесу. А я спрятала.
Добре, відпускай.
Відпустив дід і вовка, пішов вовк у лісок.
А дід дальше ножа точить. Тут хитра лисичка почала із-за тина виглядати. Та підходить до діда.
Діду, діду, що ти робиш?
Ножа гострю, щоб з тебе шкуру зняти, і бабі, і собі теплий комірець пошити.
Ой, не треба, я тобі гусей, курей привезу.
Добре,
А ти?
А ти не відманиш? Добре.
Відпустив дід і лисичку. А за лисичкою прийшов і зайчик до діда.
Діду, діду, що ти робиш?
Ножа гострю, щоб з тебе шкуру зняти, і бабі, і собі теплі рукавички пошити.
Не треба. Я тобі рибку твою бабу
Добре, відпускаю.
Відпустив дід і зайчика. Раденький зайчик пострибав у лісок, а дід з бабою сіли спочивати. Не встигли вони задрімати, як тут хтось уже у двері стукає.
Хто там такий?
Виходь, дід.
О, то теж ведмедик. Спасибі, ведмедику.
Ось так. Їжте на здоров'я, сказав ведмідь і повернувся до себе. А баба раденька взяла бочку з медом та й понесла в погріб. Аж коли це за ведмедем з'явився вовчик, прийшов до дверей та й стукає.
Хто там такий? То теж вовчик. Це отару овець приніс. Спасибі, вовчику. Тепер бабі буде діло.
Тепер бабі діло буде, звичайно, овечки появилися. Повернувся вовчик у лісок, а баба рада, у неї робота є. За вовчиком прийшла хитра лисичка.
Хто Там таке? А то та лисичка принесла курей, гусей, петушков. Спасибі, тепер буде бабі діло заняти.
Подякували вони лисичці, раді, пішли далі спочивати. Коли це за лисичкою прибіг зайчик.
Привіт, зайчику. То те, зайчику, приніс намисто.
Зайчик приніс бабі намисто, баба ще більше зраділа, а зайчик повернувся до свого лісочку. Ось так. Завдяки бичкові дід і баба багатими стали. Дід радий, баба рада. І вони дуже вдячні своєму бичку, що він допоміг їм розбагатіти. Молодці. Отже, дітки, дід із бабою зробили добро? Данічка, постій. Дід із бабою зробили добро?
Да.
Так. І добро їм повернулося. Вони були бідні, а потім стали багатими. Та це ще не все. Свято наше не кінчається. Зараз, дітки, артисти, ви присядьте, а ми послухаємо небилицю.
Так, небилицю, да, співаємо?
Небил.
Ой, гоп.
Ой, гоп, динь, динь, сватався, гарбуз до дині, його диня не хотіла, огірочка полюбила, сватався до миски, ополоник до колиски. Присватався до миски, житній хліб та паляниці. Ми співали і гостей ще веселяли. Тож давайте охоче затанцюєм веселіш.
Ось так, бачите як? А Які ж це веселощі без таночка? Тож ми вам пропонуємо ще й український таночок.
Дівчатка. Хлопчики. Так, перший.
Дорогі Дорогі діти, вам веселощі та казка, а нашим артистам бубликів в'язка. А перед вами настоящие. А перед вами виступали Діма Сорокін, Ліза Таран, Ліза Таласовська, Андрійко Робюк, Таня Смольський, Танечка Зелінська, Тарасик, Даня Мартиненко, Софійка і Дениска. Дякуємо за увагу. Залишайтеся здорові.
І ми вам дякуємо, і ми вам, ми теж дякуємо.
За.